Всім добрий день! Сьогодні я вирішив зняти відео, як ми розпочинаємо садити солодку кукурузу в касети з братом. Брат вже насипає землю в касети. Це висипали з мішка землю, розімняли грудки. Там ми вже набили раніше з братом вісім касет, а це зараз добиваємо і будемо сіяти. Це буде касети під солодку кукурузу. Солодка кукуруза, і потім солодка кукуруза буде висаджуватися в тунелі з поливом. Хочемо з братом попробувати, що в нас цього вийде, чи вийде щось цього заробити. І таке, і такі справи, підписники. Зараз він насипає, розправимо, зніму, як поливаємо, як висіваємо, все зніму. Тако він зараз на... насипає. Зараз буду шпателем розправляти. Розправляється. Тут копить края рукою. Брат те розправляє. Сьогодні в нас двадцять друге березня і ми вже висаджуємо касету. Хочемо попробувати виростити супер ранню солодку кукурудзу. Ще так набиваємо. Славненько набивати треба. Земля не просіла. О, і тако. Так, зараз зніму, вже наб'ємо, зніму, як поливаємо. Так, набили ми з братом касети землею. О, ще лишилось засипати. О, сто шістдесята касета під солодку кукурузу. Е, в касеті я там дивився відео, двадцять днів кукуруза може максимум бути, бо тоді вона стає, вона погано їй стає. О, і це будемо висаджувати в теплицю, потім в парники її пересаджувати під полив.
Зараз будемо поливати, робити ямки касетами. О, і висівати. Взяли ми два сорти. О, винесу, покажу вам насіння. дві тисячі насінин. Взяли ми тисячу того насіння і тисячу другого. Так, зараз далі зніму.
Так, підписники, поливаємо з братом. Скоріше, Валь. Поливає вже брат касети.
Так, підписники, отак. Робимо дюрки, касета на касету. При... Прижимаємо. О, брат знімає. І такі дюрки виходять. О, гора. Оба. І це таке воно виходить. Так, ось так само слідуючу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, ми собі набрали поки на, на один сорт, поки нам хватить. І дірочки ходять славні. Зараз будемо розкладати. Відкрив один сорт. Ну, Вальк, відкрий. Гарна упаковка. Так, насіння кукурузи Роттердам еф один, шістдесят сім шістдесят дев'ять днів вегетаційний період. Отака засушена, так як солодка кукуруза. О, зараз будемо висівати по одній в дирочку. Отакої дивіться, підписники, що в нас це вийде. Так, почали ми сіяти з братом солодку кукурузу. Так її замочили, воду кинули, щоб вона касети добре промочили славно. Бачите. О, і розкидаємо по, по одній в ячеєчку. Сіємо зараз сорт Роттердам.
Кинули ми її в воду. Вона взяла на себе трохи лучше влаги. Ну, так воно виходить. Зараз зніму, накидаємо та й зніму далі. Так, підписники набили, ось помощниця прийшла. Набили вже раз, два, три, чотири, п'ять касет, шосту досіває. Брат ось кидає. А там будемо далі другий сорт сіяти. Тако намочили її в воду, щоб вона влагу ще на себе хапнула. Все одно тут, що вона покроплена, все одно ми ж не відкрити зразу ґрунт, що від шкідники її тут точно не з'їдять, то можна мочити. Так все красиво виходить. Надіємося, все зійде і буде урожай. Так, підписники, ось о, висипали другу, другий сорт кукурузи. Сорт Фіона F один шістдесят дев'ять сімдесят один, вегетаційний період. Так, попередню ми висадили, там, коротше, в пачці пишеться тисяча штук, а було в пачці сто дев'ять штук. Побачимо, наскільки тут більше. О, і це такі справи. Зараз будемо висаджувати, опять набили дірочки і будемо висаджувати. Так, досіваємо ми кукурузку, ще ось оця касетка і ця, і кінчаємо. Ту ми вже в Роттердам ми винесли ж. Оце Фіона. Позасипав цю. Зараз воно брат докидає. О, і це такі справи. І ще зараз цю продавлю дирочки і буду цейкати, розкидати. Сьогодні, повторюсь, двадцять друге березня. Бачите, яка вода після яду. Червона. Все, завершили ми посадку кукурудзки. Коротше, посіяли ось Роттердам, сім касет. Ось Фіонка шість касет, там ось ще Фіона побільше трохи в пачках. Тут Роттердама було на сто дев'ять насінин більше. О, а фіонки трохи там менше біль, ну більше, ну менше від тої. Касети я там не розчитав, ну я розчитував більше, але там я думав відклав, то що мені треба, я думав на дві тисячі, а то ще з братом капусту посіяли б там в більші і менші. О. А це ще татові позвонимо.
Хай купе, перевезе ще там одну касету якусь в магазині. Бо ці ми заказували, тут у нас нема таких в магазинах касет. І це такі справи. Так, всім буду дякувати за перегляд, буду далі знімати, як вона посходить там. Ще, ще хочу сьогодні цепити таку червону лампочку, то, щоб на ніч було тепліше. Поки вона зійде, тако на чотири дня десь покласти червону лампочку на ніч включати. От, і це такі справи. Все, бачите, пів години побуло, ми першу занесли, то плівка вже ось мокра. Хорошо нагрівається, сьогодні хороший славний день, сонечко. Всім до побачення і дякую за перегляд.